Друзі, пропонуємо вашій увазі черговий огляд поєдинку київського «Динамо» на зборах у Туреччині. Команда Мірча Луческу грала проти латвійської Риги. Бачимо склад, розбавлений багатьма молодими футболістами. Малиш, Боль, Яцик, Волошин, Царенко – це все гравці, які з'явились у стартовому складі. Багато досвідчених футболістів відпочивали в цьому матчі. Сидорчук, Буяльський, вони залишились поза заявкою на цей поєдинок. Ну і перша ж хвилина матчу, дуже швидка відповідь Риги. Скористались втратою м'яча динамівців і небезпечний удар від нападника Риги, від Реджинальдо Раміреса. Удар, який, щоправда, не став влучним. На щастя, тут повз ближній кут пробиває футболіст Риги, але одразу на старті гри ось такий неприємний епізод біля воріт київського «Динамо». Яцик опиняється на фланзі з м'ячем, зміщується до штрафного майданчика і наважується на удар. Отримав зараз достатньо простору півзахисник «Динамо», аби підготувати удар зі своєї улюбленої позиції, однак пробив невлучно. Ще одна атака, знову Яцик її розганяє, Волошин опиняється у штрафному з м'ячем, Вівчаренко намагався розхитати на паузі суперника. Далі комбінація з Яциком вдається Вівчаренко, той прострілює на ближню стійку, але Супряга не зміг замкнути цю передачу. Дуже хороший розіграш. Закрутили зараз Сойсало футболісти «Динамо», Вівчаренко віддавав дуже хороший пас, однак у підкаті захисник Риги завадив Супрязі завдати удару. Далі момент вже біля воріт київського «Динамо». На фланзі з м'ячем опиняється Юрковський, протискає Царенка, подає м'яч, так звалюється з ноги у захисника Риги, ледь не влітає під поперечину. Момент зі стандарту у київського «Динамо» Антон Царенко пробиває з лету, віддав передачу Волошин, не встигають накрити Царенка, той ніби й непогано складався під цей удар, але пробив повз ворота. Далі вже останні хвилини першого тайму, перехоплення від Риги дуже активно, саме в завершальні 15 хвилин тайму рухались футболісти латвійської команди, перебігали суперника. Ну і бачимо одну з таких затяжних атак, передача у центр, підключення Юрковськіса, той входить у штрафний майданчик, прострілює, але не вдається завдати точного удару Йоїчу. Зверніть увагу на цього футболіста під сьомим номером, він дуже часто підключався до атак своєї команди. Це центральний півзахисник, який грав в опорній зоні, Мілош Йоїч. Тут йому забити не вдається. А далі Вівчаренко помиляється, дарує м'яч супернику, Ауреліо виходить на ударну позицію, але його удар на себе приймає захисник київського «Динамо». Ще раз дивимося, як Вівчаренко ледь не створив великі проблеми для своєї команди, але Антон Боль приймає на себе удар суперника.
Далі знову атака Риги, тепер вже через лівий фланг. Ньянг намагається накрутити суперників, віддає прострільну передачу, Боль м'яч вибиває, але потім ось така нервова робота з м'ячем від Андрієвського, який просто вибиває його за межі поля. Розігрують цей же кутовий футболісти Риги, дуже легко Ньянг входить у штрафний, віддає передачу, далі прострілює Йоїч, але удар Раміреса приймають на себе польові футболісти. І там, зрештою, положення поза грою фіксують у гравців Риги. Ми ще раз дивимося за усією атакою. Ну ось, власне, завершення епізоду, але наскільки просто вдається входити у штрафний майданчик футболістам Риги. Далі моменти вже другого тайму, знову Йоїч розбирається у центрі поля, віддає праворуч, отримує м'яч Сойсало, простріл від нього на лінію штрафного майданчика, але удар Ауреліо вийшов неточним. Дуже легко знову проходять центр поля футболісти Риги. Нагадаю, що у стартовому складі в опорній зоні вийшли Андрієвський і Яцик, і дуже легко з ними суперники давали собі раду, дуже легко створювали атаки саме через центр поля. Ми вже це бачили і моментами першого тайму, і в другому теж. Тут Андрієвський зупиняє ось такими максимально брудними зусиллями суперника, швидко розіграли штрафний футболісти Риги. Отримує м'яч Юрковський на фланзі, подає і удар головою під дальню стійку від Мілоша Йоїча. Ми говорили в першому таймі про те, що варто звернути на нього увагу, його підключення до штрафного майданчика з глибини дуже небезпечні. І в цьому епізоді саме Мілош Йоїч забиває у ворота київського «Динамо». Ще раз подивіться за переміщеннями сімки. Не встигає Андрієвський повернутись, завадити, пробити, ну а пробиває Йоїч просто ідеально в цьому епізоді. Так Рига виходить вперед. Динамо намагалось відповісти, відбулось декілька замін у киян, Гармаш, Ванат, Беніто, з'явились вони, аби якраз створювати моменти. Але контратака, подивіться, який пас одразу вперед, Нещерет, трошки завадив тут пробити одразу. Ньянго він з другої спроби таки намагався відправити м'яч у ворота, але знову захисники «Динамо» приймають удар на себе. Дуже швидкий перехід в контратаку від футболістів Риги. Однією передачею одразу створюють гольовий момент латвійці. Але ось тут забити Ньянг так і не зміг. Повертається вчасно Антон Боль і зупиняє м'яч. Денис Гармаш тягне вперед, просувається далі Гармаш. Караваєв, хороше переведення у центр. Царенко б'є за меж штрафного, але приймає на себе захисник. Далі добивання Дубінчака і просто в руки голкіперу летить м'яч. Царенко, хороша позиція в опорній зоні. Футболісти Риги забули про динамівця. І той, якби не захисник, міг би доволі небезпечно загрожувати воротам суперника. Далі знову Гармаш, знову отримає м'яч і просуває його до штрафного майданчика суперника. Цього разу б'є сам Денис Гармаш, але з другої спроби Пурінс таки накриває м'яч у цьому епізоді.
Додав небезпеки у центрі поля Гармаш своїм виходом, значно більше загострень. І ще одна атака, знову Денис Гармаш її розпочинає. Царенко в дотик, ідеальний пас на Ваната, але Ванат не одразу зміг пробити, не одразу зміг підлаштуватись під цей м'яч. З другої спроби закинути за спину Пурінсу не вдається нападнику «Динамо», але передача Царенка її точно варто відзначити. В один дотик, в темп все зробив прекрасно півзахисник «Динамо». Кутовий киян, Ванат протискає суперника, виграє боротьбу у Йоїча, але пробиває повз ворота нападник команди Луческу. А ще раз дивимося, як зі стандарту «Динамо» створює свій момент. Наступний момент стандарт вже на ворота «Динамо», скидка на дальню стійку, простріл у центр і удар. Удар низом в ближній кут. Але, на щастя, тут не вдається Нгуену забити. Навідав передачу Юрковський з-під удар. Нгуен приймає і б'є другим дотиком, але б'є поруч із воротами. А ще один стандарт, тепер штрафний і одразу прямий удар у ворота Нещерета, але з нижнього кута голкіпер «Динамо» м'яч дістає. Дуже підступний удар, під стійку летів м'яч, але голкіпер киян зреагував. Свій стандарт динамівці теж розігрують. Андрієвський наважується на дальній удар, перед собою голкіпер. Далі спроба прострелити вже в глибину штрафного майданчика, але довести справу до удару не вдається. Беніто прибирає суперника, грає у центр, Ванат пропускає на Гармаша, той знаходить Царенка, Царенко на замасі прибирає суперника і забиває півзахисник «Динамо» на 79-й хвилині. Антон Царенко зрівнює рахунок. Дуже яскрава, дуже видовищна атака київського «Динамо». Все зроблено вчасно, все зроблено чітко. Ванат пропустив, Гармаш прекрасний за силою і точністю пас на Царенка, той дуже елегантно розібрався із суперником. Ще раз дивимось за усією атакою. Андрієвський перехопив м'яч. Беніто на замасі відіграє суперника, Ванат пропускає на Гармаша, той у штрафний майданчик, Царенко теж на паузі і пробиває в дальній кут. Ось так ефектно «Динамо» зрівнює рахунок. Але вже останні хвилини удар зі штрафного від Нгома, але удар вище воріт, все тут контролював Руслан Нещерет. Ну і спроба «Динамо» теж вирвати перемогу. Беніто знову відіграє суперника на фланзі, Гармаш отримує м'яч, грає у центральну зону, Андрієвський підлаштовується під ліву, пробиває, але пробиває вище воріт Олександр Андрієвський. Була одна непогана спроба у нього за меж штрафного, цього разу влучити у площину воріт півзахиснику «Динамо» не вдається. Отож, 1-1 результат цього товариського матчу. «Динамо» і Рига зіграли в нічию. Друзі, ну а ви заряджайте на улюблені види спорту разом із нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.